Якщо вам здається, що ви невдаха або не стали мільйонером до 25 років, то це відео для вас. Я дослідила це питання і знайшла ось що. Наймасштабніше опитування мільйонерів у США, ось тут, проводила компанія Ramsey Solutions. Поправте мене, якщо я назвала її неправильно. Отож, вони опитали більше 10 тисяч мільйонерів, і ось що вийшло. 79 self-made мільйонерів досягли своєї мети тільки після 50 років. Середній вік 61, не 25. І що цікаво, що тільки 15% з них були на топових посадах. Це генеральний директор, операційний директор, фінансовий директор. Решта були прості лінійні посади. Інженер, бухгалтер, викладач. Таким чином, якщо ви ще не досягли того, що ви хочете, отже, ви або на шляху, і ви напрацьовуєте свою репутацію, напрацьовуєте свої навички, професіоналізм, або ще не досягли того віку, за який могли би примножити так свій капітал. Звісно, соцмережевий успішний успіх підливає масло в вогонь, але, будь ласка, не ведіться, все є картинкою. Для того вони і створені, щоб залучати вашу увагу. Але вірити всьому, що ви бачите, не обов'язково. Шлях до успіху – це систематичні щоденні кроки, деколи складні, деколи навіть нестерпні, але саме вони приводять вас до цієї вершини.